Перед вами ігрова ретро-приставка, на якій були ігри з дев'яностих років, Денді, Сега, P S один, е, P S P і так далі. Так вона виглядає. Така в неї буде коробка йти. Дивіться, в комплекті будуть йти ось такі геймпади. Вони працюють на двох батарейках. Якщо ви купляєте сюди гарні батарейки, то е, заряду вистачає на досить довго, не на один місяць. Тобто купили батарейки і можете грати не один місяць в ігри. Також буде в комплекті йти інструкція і всі кабеля для підключення. Дивіться, GameStick сам буде ось такого плану. Ви його вставляєте, вставляєте в телевізор в H D M I. Сюди ви вставляєте флешечку маленьку, яка буде в комплекті. Це треба робити обов'язково. Е, Коли ви вставили флешку, то буде коннект між приставкою і геймпадами. І також живлення. Друге гніздо — це для живлення. Сюди вставляєте і інший кінець вставляєте в U S B в телевізор. Дивіться, як це все виглядає. Такий буде кабель. Один у приставку, інший в U S B телевізор. Якщо у вас нема е, U S B роз'єму в телевізорі, тоді ви можете е, даний U S B шнур вставити в блочок зарядки, просто щоб заживити даний GameStick. І все, після цього у вас все буде працювати. Далі обирайте гру, яка вас цікавить. В пошуку пишете, наприклад, там Mario, Contra і так далі, танчики Battle City, і грайте в ігри, які були раніше. Дуже класно, можна е, сповнити, що було раніше, які були ігри, пограти в них. Можна вдвох грати, можна самому, як вам зручно. тисяча сто дев'яносто гривень за таку приставочку. Це недорого, але емоції того варті.